У тебе має бути власний список причин. Ось що я хочу, щоб ви зробили Попрацюйте над своїм списком причин. Одним з головних поштовхів до успіху є придумати достатньо вагому причину. Якщо чому сильне, то як легке? Але якщо чому не сильне, якщо ваші цілі не сильні? Якщо бачення не чітке, як сказав старий пророк, без бачення ми помираємо, без бачення ми гинемо, без мрії ми ніщо. Я прошу вас сісти з родиною та розробити стратегію мрії. Я прошу вас скласти список того, чого ви хочете, якого здоров'я ви хочете, яких навичок. Вам потрібно вирішити, чого ви хочете. Який дохід ви хочете? Які подарунки ви хочете дарувати? Яку силу хотіли б мати? Який вплив хотіли б мати? Я прошу вас піти додому та попрацювати над тим, чого ви хочете. Проведіть деякий час, літаючи над хмарами та над океаном назад, звідки ви прийшли? Я прошу вас скласти власний список причин.